Що одна вулиця має чотири назви.
Ненаявність доріг.
Є певні ділянки, де не, недостатньо вони пропрацьовані, можна сказати. Ну, це більш такі місця, де е, не центрального характеру, тобто не в центрі міста.
Зараз на Чорновола, на Гординського, на Горького, на Декабристів, на Миколайчука. Ну, на багатьох, я просто вже не можу так уточнити.
Багато машин. На дорогах вузькі дороги, багато машин, плюс міст на Пасічну. Це основні, більше таких не бачу.
Мабуть, я думаю, все ж таки з інфраструктурою питання парковок автомобілів, тому що їх в нашому місті дуже багато, а місця для паркування і взагалі таких дорожніх розв'язок досить мало.
Конкретних наявних проблем не бачу, в принципі. У місті доволі все чудово.
Приватний транспорт, да? Пазики — це приватний транспорт. Нерегулярно ходять. Оце одна мене, як людина, яка сюди приїхала тимчасово, це.
Ну, більше би хотілося їздити по нормальній дорозі, ніж ходити по бруківці чи їздити по ній, тому що не можуть ні діти покататись на роликах, ні на велосипедах, ні на ось цих електроскутерах, самокатах.
Нам потрібно зараз, якщо докладати всіх зусиль для перемоги нашої країни над агресором, намагатися на своєму місці все робити для перемоги, донатити і волонтерити і тому подібне. А інші проблеми після перемоги, я думаю, вирішимо.